Баскетбол в Олімпі. Впродовж трьох днів у Південному тривали змагання першого туру першої ліги чемпіонату України з баскетболу. В сезоні двадцять п'ять двадцять шість грають п'ятнадцять команд. Ігри проходили також у Рівному та Ужгороді. дев'ятнадцятого жовтня в Олімпі гравці Д Ю С Ш «Південне» зустрілися з одеситами, командою «Чайка В М С У».
Першу гру наша команда виграла з рахунком сто п'ять на сімдесят один. О, це була наша перша гра в першій лізі. Е, і з такою перемогою більше сотні виграли. Ну, це хлопцям дуже подяка. Ем, сподіваємося, сьогодні також буде перемога на нашому боці. Вона сама молода команда в цьому турнірі. Хлопцям по п'ятнадцять-сімнадцять років. Е, це їхні такі перші вели-, великі змагання. Е, сподіваємось, що вони ви-, виростуть в найкращих гравців.
Команда з Південного повела в рахунку на перших хвилинах. «Чайка» вирівнювала розрив здебільшого за рахунок штрафних. Перша чверть з рахунком тринадцять вісім закінчилась на користь спортсменів з Південного. Однак вже в другій чверті досвідчені одесити переломили хід гри.
Ми вже грали з ними товариську гру, е, вже знайомі хлопці, е, підготовлені, дещо з, зметушились перед гравцями більш досвідченими. Але в них дуже велике майбутнє, якщо вони будуть слухати своїх тренерів, у них дуже велике майбутнє. Це круто, що мешканцям цього міста є прийти і подивитися баскетбол. Дуже приємно. Так, зал не, не заповнений увесь, але дуже приємно, що вболівають, нехай проти нас, але вболівають. І ці, це ж під час війни це дуже добре, коли є позитивна емоція.
Трибуни головного спортивного майданчика Південного заповнили вболівальники. В перервах виступала танцювальна команда чарлідерок. Гра проходила у супроводі барабанів.
Ми раніше підтримували «Хімік» ще до війни, коли «Хімік» брав участь там в матчах Суперліги, в матчах Єврокубків. Зараз пішов, у нас в місті створилася нова команда «Південне». Це наші молоді хлопці, молоді пацани, не побоюся цього сказати, які саме з Южного, які зростали тут. І чому б не прийти, не підтримати їх?
Зустріч команди Д Ю С Ш «Південне» з одеською «Чайкою» закінчилась з рахунком п'ятдесят чотири дев'яносто три. Для молодих гравців змагання з титулованим суперником – це завжди важливий досвід, зазначив Юрій Вакарчук.
Зараз дуже важко щось коментувати. Е, Скажу лише одне: нам треба багато працювати. Я намагаюсь до них до- достукатися, щоб вони виконували тренерські установи. Якщо вони будуть це робити і навіть програвати там е, більш до- досвідній команді, це не буде е, трагедією. Набагато е, Важкіше сприймати поразку, коли вони, ми домовляємося про щось, вони виходять на майданчик і це не виконують.
Ми поплили у захисті. Це як більш е, м, ментальний момент, те, що ми не змогли з цим справитися. Нас встановили фолами, збили наш темп. Ми багато чого не зробили як в нападі, так і у захисті. Ми м, не забили свої е, очки, не, не забрали підбор. Ми, як е, більш молоді, мали, я не знаю, бі- більше біжати у напад, е, більше забити м'ячів е, з бистрого прориву і так далі. Ну, ми, ну, у всій грі ми не взяли своє.
За результатами першого туру першої ліги чемпіонату України по чотири найкращі команди з кожної групи сформують вісімку, яка проведе матчі ще в одне коло за туровою системою календаря. Всі ці команди зіграють у фіналі восьми, де будуть розіграні призові місця.